Друга дуже цікава історія. Третій будинок не просто сформулював його як особистість, це не просто наші руки, а там і шкільний період нашого життя. Це ще і все, що пов'язано з технікою та автомобілями. Так, третій будинок, управителем якого є Меркурій, у нас відповідає за техніку і автомобілі. Саме тому, коли ви чуєте про ретроградний Меркурій, всі вам говорять, що не можна в цей період купувати техніку, що будьте дуже уважні за кермом, бо саме в період ретроградного Меркурія збільшується кількість, справді збільшується кількість аварій на дорогах, ламаються автомобілі, ну і взагалі, якщо ви купуєте якусь техніку, то, як правило, з нею потім щось відбувається. І ось як цікаво, якщо ви не знали, то я вам говорю, що Стівена Кінга збив автомобіль. Причому він просто йшов, він просто гуляв, водій, який був за кермом, його відволікла його собака, і він наїхав своїм там мінівеном на Стівена Кінга, і він дуже сильно від цього постраждав. Тобто, бачите, знову ж таки, ну, як ми говоримо астрологи, третєдомна історія, да? Тобто, яка зіграла в даному випадку, ну, здавалося б, у певній такій мінусовій ситуації. Але чому це сталося? Чому це сталося? Ви знаєте, якщо ви уважно дивитесь мій канал, що в натальній карті людини є такі дуже важливі дві штучки, як місячні або кармічні вузли, або раху і кету. І у Стівена Кінга північний вузол, тобто те, до чого він має прагнути, да, тобто те, що він має напрацювати, так би мовити, його задача, призначення на це життя, ну, крім письменницького таланту, і вихід на новий такий рівень цього письменницького таланту, це ще й турбота про своє тіло, бо його північний вузол знаходиться у знаці тільця. І я вам хочу сказати, що з практики я помітила, що якщо у людини північний вузол стоїть у знаці тільця, то це означає, що ця людина має не тільки навчитися заробляти гроші, це дуже важливо, насправді вона має навчитися заробляти гроші, але ще й навчитися піклуватися про своє тіло, про свій ресурс, тобто вміти знайти баланс. Бо тільцями керує Венера, а Венера – це взагалі планета балансу.